Вітаю, з вами Олена, провідний аналітик Binarium. У цьому відео продовжимо знайомство з методикою аналізу цінового руху Price Action та розглянемо два важливих патерни – падаюча зірка та молот. Інші патерни Price Action ми розбирали у минулих відео. Посилання на них ви знайдете в описі. А перш ніж перейдемо до нових фігур, пропоную вам квест. У цьому відео захований промокод, за яким ви отримаєте бонус вісімдесят відсотків та п'ять бонусних безризикових угод по два долари. П'ять частин промокоду з'являтимуться по черзі протягом усього відео. Дивіться уважно, а коли знайдете всі частини промокоду, поставте плюс в коментарях. Детальні умови в описі під відео. А розпочнемо ми з фігури падаюча зірка, яка широко застосовується в аналізі цінового руху на фондових, валютних і товарних ринках. Падаюча зірка – це розворотна ведмежа фігура. Її поява може вказувати на можливу зміну напрямку висхідної тенденції на низхідну. Патерн падаюча зірка виникає на висхідному тренді та складається з однієї свічки з коротким тілом та довгою верхньою тінню. Справжня падаюча зірка відповідає трьом критеріям. По-перше, відкриття свічки знаходиться близько до закриття попередньої свічки. Друге. Максимум свічки знаходиться значно вище за ціну закриття попередньої свічки. І третій критерій – закриття свічки знаходиться нижче за локальний максимум, що утворився на початку торгового періоду. Формування фігури падаюча зірка обумовлено поведінкою биків на ринку. На початку сесії вони були активними та ціна зростала. Проте до кінця сесії ведмеді перехопили ініціативу і спустили ціну до колишнього рівня. Така ситуація говорить про те, що інтерес биків до активу вичерпався. А отже, очікується зміна настрою на ринку і розворот вихідного тренду. А тепер перейдімо до практики. Перше, на що звертаємо увагу, це консолідований рух. Ціна спробувала подолати верхню межу поточного діапазону, проте це був хибний пробій. Бачимо фігуру падаюча зірка. Тому відкриваємо угоду на зниження, чекаючи розвороту графіка ціни. Перед відкриттям угоди слід переконатися, що патерн відповідає критеріям, про які ми говорили раніше. Бачимо, що хвиля продажів прискорилася, отже ініціативу перехопили ведмеді, як ми й очікували. Висока ймовірність того, що графік проб'є нижню межу цінового діапазону. Зверніть увагу, що патерни Price Action ліпше застосовувати на невеликих періодах, оскільки йдеться про спекулятивну торгівлю. Тим часом графік все ж таки пробив нижню межу цінового діапазону. Завдяки патерну падаюча зірка наш прогноз був правильним. Угоду закрито в плюс. Фіксуємо прибуток.
Ще один паттерн Price Action, який ми сьогодні розглянемо, це молот. Фігура молот також є розворотною, але на відміну від падаючої зірки, вона формується на ведмежому тренді та вказує на потенційну зміну низхідного руху ціни на висхідний. Тобто молот дає сигнал на зростання. Фігура молот використовується для цінового аналізу на фінансових ринках, вона також складається з однієї свічки та має наступні характеристики. Перше. Свічка має коротке тіло, яке візуально схоже на квадрат. Колір свічки при цьому не має особливого значення. Друге. Свічка має довгу нижню тінь. Третє. Верхня тінь або дуже коротка, або відсутня зовсім. І четверте. Фігура формується після низхідного руху ціни. Поява молота на графіку вказує на те, що ведмеді були активними на початку торгового періоду та опускали ціну. Але до кінця сесії бики взяли над ними гору та підняли ціну, закривши її ближче до максимуму дня. Ця фігура може сигналізувати про вірогідну зміну ситуації на ринку та подальше зростання ціни. Отже, закріпимо це на практиці. На графіку можна помітити спекулятивне зниження ціни. Проте видно явний перелом у бік зростання. Відкриваємо угоду на підвищення, оскільки паттерн молот дав нам додатковий сигнал на розворот ціни. Ще раз наголошую, що патерни Price Action варто застосовувати з рівнями підтримки та опору на коротких періодах у рамках спекулятивної торгівлі. В цьому випадку я працюю з хвилинним графіком. А про рівні підтримки та опору я вже розповідала в одному із минулих відео. Посилання залишу в описі. До речі, ви вже зібрали п'ять частин промокоду. Якщо так, ставте плюс у коментарях. Але, будь ласка, не пишіть його назву. А наша угода приносить прибуток. Використовуйте фігури Price Action у своїй торговій стратегії, щоб робити правильні прогнози та приймати зважені рішення.